Привіт! Двері веселої майстерні знову відкриті для тебе. Наближається свято всіх закоханих – День Святого Валентина. Нумо виготовимо листівку до свята. Для листівки тобі знадобляться картон, кольоровий папір, простий олівець, предмет з основою у вигляді кола або циркуль, ножиці, клей, нитка. Аркуш картону склади навпіл. Тепер зігни навпіл верхню частину майбутньої листівки. Візьми простий олівець та предмет з основою у вигляді кола. Ми скористаємося циркулем. Обведи на картоні коло. Виріж півколо на верхній частині картону. Дивись, як це робимо ми. Наступний крок. Виріж з аркуша паперу коло. Для цього знову скористайся простим олівцем та циркулем. Наклей коло всередину листівки. Тут ти зможеш написати побажання. Основа для листівки готова! Однак це ще не все. Виготовімо прикрасу листівочці. Візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми і по діагоналі склади його навпіл. Як зробити з аркуша паперу квадрат, ти можеш подивитися у наших попередніх роликах. Посилання залишимо під цим відео. Розгорни, склади ще раз. Знову розігни. Перегорни, склади навпіл по горизонталі. Розігни і ще раз перегорни. По лініях згину, що в тебе утворилися, загорни папірчик всередину, щоб вийшов трикутник. Ось так. Гострий кут трикутника загни донизу. Розгорни трикутничок, щоб вийшов бант. Дивись, як це робимо ми. Верхні кути слід увігнути всередину. Зігни фігуру навпіл, щоб зверху залишилися лише трикутники. Тепер всередину слід увігнути нижні кути. Підійми догори нижню частину фігури. Ось так. Верхні кутики витягни назовні. Загинаємо верхні кути до середини. Верхні кути, які утворилися, загни донизу. Переверни фігуру на зворотний бік. Нижні кути увігни всередину. Сердечко майже готове. Зробімо його об'ємним.
Нижні кути прямують догори. Розгорни. Внутрішні сторони зігни по діагоналі. Сердечко буде ще більш об'ємним, якщо підняти верхні трикутнички і легенько притиснути їх пальчиками. Ось так. Чудово! Тепер поєднаємо серденько та листівку. Для цього потрібно зробити основу для нашого серденька. Візьми аркуш паперу і обведи серденько ось так. Виріж основу для сердечка. Намасти сердечка клеєм. Тепер приклей ниточку між ними. З'єднай сердечко з листівкою. Розгорни лінію згину. На згині приліпи двосторонню клейку стрічку або нанеси клей тонкою смужкою. На клейку стрічку причепи ниточку. Ось так. Листівка до Дня Святого Валентина готова! Ти розумаха! Листівка, зроблена своїми руками, це чудовий подарунок до Дня Святого Валентина. Хочеш даруй її тим, кого любиш найбільше. До зустрічі!